Сьогодні на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в недіючій будівлі колишнього пивзаводу по вулиці Гагаріна. Площа пожежі склала 2000 метрів квадратних. На пожежі зараз працює 14 одиниць техніки та 51 чоловік особового складу. Наразі причина пожежі встановлюється. За попередньою інформацією, загиблих та травмованих на пожежі немає. Але це попередня інформація, тому що пожежа ще не ліквідована. За попередньою інформацією, можливо, там були безхатьки.
Людмила Іванівна, ви бачили пожежу?
Бачила, звісно, бачила.
Коли почалося, на вашу думку?
Коли почалось, десь 15, без 15 8.
Так. А як думаєте, що було причиною?
Та тільки бомжи. Там тропінка є така, я тут живу, так що і там ходили і бомжи, і п'яниці. Да.
Відійдіть, будь ласка.